Троє відео. Я, ти і Саня Борода. Так, знаєте що? Тоді вам, хто дивиться і не підписаний, вам потрібно підписатися за це. Тому що, ну, ми стараємося.
Або дайте коментарі, що я теж дивлюсь. А то ж таке
Ну, або хто жмеринки
Саня один знімає, Саня другий монтує, я тут говорю, ну і Саня там говорить.
монтує. <laughs>
І ми троє й дивимося. А, це папа з нами дивиться.
Так що, дивіться, робимо виводи. Якщо ви жмеринки або з Козятина дивитесь це відео і не підписані, то підпишіться. Нам буде приємно. Що ти кажеш?
Якщо ви дивитесь це відео і не підписані, то це не хорошо.
<laughs> Так, коротше, дякую вам за перегляд і підписка з вас. 7:56, 17 жовтня. Ми поставили автомобіль, який вчора придбали, на облік. І зараз їдемо оглядати черговий автомобіль BMW 320. Проїхав 2,5 години. Зараз ми вже доїжджаємо до автосалону, де ми будемо оглядати автомобіль. Салон називається Шаль. Шаль Автохаус BMW. Будемо оглядати BMW 318. Цікавий буде автомобіль. Їдемо на тест-драйв BMW 320, 160 тисяч пробігу. Автомобіль виглядає, як ви бачите, по відео. Я думаю, відео повністю передає стан дуже класного автомобіля. Два власники було. Зараз ми робимо великий тест-драйв. Тут автомобіль у нас з повним приводом. Панорамна стеля, чорна стеля. Чи панорама? Панорама. <laughs> І чорна стеля. Так що їдемо на тест-драйв, будемо робити великий тест-драйв 30 хвилин мінімум. Погнали. А паралельно з цим всім скидаємо нашому замовнику, потенційному власнику цієї BMW, повністю весь звіт. Під час тест-драйву було виявлено, що мало пального в автомобілі. Але зараз дозаправимо, тому що потрібно зробити великий тест-драйв на автомобілі. Так, в принципі, першочергові враження дуже і дуже good. Дуже підставки нема. А? А що, нема підставки в цьому? І такий ручний, механічна коробка передач і ручний стояночний тормоз. Але Автомобіль мені подобається поки що. Подивимось зараз після тест-драйву. Лампа навіть не піднялась, так буває, коли закінчується пальне, ти трішки дозаправляєш, я заправив на 8 євро. А я то знаю, бо я працював 7 років в нафтогазовій сфері і на АЗС. Ну, зараз не до цього. Тестуємо далі автомобіль. Пройшло 10 чи 15 хвилин. Коротше, погнали далі. Провели тест-драйв ми на BMW 320. 30 хвилин їздили, ще підзаправили автомобіль. Це BMW 2018 року. Двохлітровий бензиновий двигун. Повний привід, 135 кВт, 185 сил. Було два власники. Відповідно, ми оглядаємо в салоні BMW, і салон BMW його продає. Тут, де він обслуговувався. Косметичний стан автомобіля дуже-дуже збережений автомобіль. По комплектації чорна стеля, панорама, проекція, немає сліпих зон. Такий автомобіль. Шкіряний салон, без пам'яті. Щось є, чогось немає, але саме замовник наш розглядав на механічній коробці передач. Вона тут шестиступенева. Дуже такий збережений стан автомобіля. Ну і ціна, відповідно. Ціна автомобіля, покажу вам, 15 890. Це 18 рік, 161 тисяча пробігу, 135 кВт і 185 сил. Автосвітло, передні, задні туманки в автомобіля. Він стоїть на таких літніх класних дисках. Зиму вони продають окремо. За це хочуть 500 євро. Так, все. Тоді ми зараз зв'язуємось з нашим замовником і будемо з ним спілкуватися.
Ja, gerne, schönen Tag noch. Ciao.
То що ти, Дімон? Що ти тільки що, з ким ти говорив?
Та що, Саня, рішаємо. Рішаємо вопросики.
Вопросик.
Бабулька буде ганяти на смартику 9000.
9800 кілометрів. Дімончик порішав всі вопроси, був на морі. Дивіться, як люди можуть бути на морі і в це время купити собі просто BMW X5. Ну, тобто, на морі люди тратять гроші, да, а Дімон заробляє.
Але не настільки, да.
Дімон заробляє. А потім приїхав. А ну, щось тебе пальці неправильно стоять на рулю.
А як?
Тебе не так повинні вони стояти, якщо в тебе BMW. Ну, тако зроби. Да, отак.
Тако?
<laughs> Дімон, коротше, дивіться, історія. Був на морі, да, 10 днів. Де ти був на морі? Тут десь недалеко в Німеччині, да?
За углом.
Да, за углом був на морі. Купив собі BMW X5. Приїхав нам, смарт стояв 2 місяці, він тако порішав, бачили, з бабулькою. Знайшов якусь бабульку. <laughs> Каже, ти повинна купити Smart Fortwo. Все, коротше, і все сьогодні порішав, нарішав. Вона поїхала, уїхала, а нам приїдуть отакі о гроші. Коротше, ми з Дімоном вважаємо тільки гроші, да?
Приходиться.
Да, бо коли ми працюємо, у нас камери нема в руках просто.
Така робота.
Так що такі діла. Працюємо далі, їдемо зараз, закинемо трошки грошенят на рахуночок, бо в Німеччині все має бути на рахунках. На рахунках. Заїжджаємо ми на миєчку. Таким чином тут тунельна мийка. Дімон каже, що шарить в этой темі. Да, зараз будемо ікса мить будемо. Дімон порішає його на місце. Щось вікна запотіли, чуєш, щось не то.
Зараз будується нормально, я просто виключав вікно.
Да? То перестань з цієї теми. Коротше, засняти вам контент, як зараз Дімон буде з ними розбиратись.
О, бак відкрило.
Бак відкрило, чуєш, а колеса хоч там не повідкручувались, подивіться.
Колеса хоч цілі.
Ти що?
Зараз подивимось. От прикольно, що зараз буде інтересно, що вони скажуть за молдинг.
Да. Зараз я вам покажу. Таке буває, що з кришкою. З кришкою щось. О. Так, я вже один репаріринг зробив. З молдингом що? Situation така. Ого! Ого! Я думаю, що у нас креплення, по-перше, да? Це злетіло тут. Ну і так, коротше, відігнулося.
Що, Дімон?
Ну що, Сань, їдемо до них. Зараз вони визивають якогось менеджера, який буде розбиратися, рішати, що тепер з нами робити. Зараз поїдемо на BMW нові запчасті купляти.
<laughs> Блін, ну цікаво, цікаво. Я б то, звісно, не стартанув, тому що в мене нема стільки знання мови, а Дімон то.
Ні, так а що стартувати? Тут просто приїжджаєш, кажеш, ваша мойка поламала мені машину.
Все. Все.
І alles klar. Сань, ти що, не знімав чи що? <laughs> Ти знімав? Махни головою. Знімав чи ні? Махни. О, а ти що, чуєш мене там? <laughs>
Дімон, він знає німецьку, французьку, польську. Грамотний вообще товариш. Каже, що в Жмеринці викладали всі повністю мови, які є в світі.
Французьку не знаю.
Китайську знає, японську.
Четверта школа в Жмеринці, Сань.
О, я теж, кстати, в четвертій вчився, тільки в Козятині. Ми, коротше, з тобою були в паралельних школах в Вінницькій області.
Да. А в якому класі ти вчився, буква?
А.
Я в Б.
В Б? Я в А класі.
Да.
Знаєш, воно, типу, вважається як самий сильний, да? <laughs> Клас. Була така тема?
А клас?
Да, типу,
Ні, не сказав би.
ні, ну у нас класний був клас, передаю всім своїм однокашникам, хто дивиться. Напишіть коментарі. У нас був дуже класний клас, дружний, і все було окей. Так, Дімончик зараз по-бистрому заповнює Містер Вош. Великий комплекс тут. Тут відразу заправка, масла, фільтра і мийка. Там можна попилісосити автомобіль. Ще є
Сань, ти як думаєш, що ми будемо робити? Будемо звертатися в страховку мою від цього?
Рота кінцення?
Ні-ні, страховка є в мене, юридична страховка, адвокат називається. Чи може попробуємо з чатом GPT їх побороти?
А можна сразу з чатом GPT, а потім через цього?
Ну можна, того що там же ж, типа, якщо звертаєшся в страховку, ти по-любому платиш щось 250 євро своїх коштів.
Ага. Ага.
Але це, типа, якщо навіть я витрачу, то вони мені повинні повернути навіть ті кошти адвокатські.
Як ви думаєте, 250 євро коштує ця штука чи ні? Тут просто питання, я думаю, у Дімона, ну Дімон прокоментує, потім я прокоментую. Чого ти не відразу не поїхав, а звернувся сюди до них?
А мені просто цікавий досвід.
Ну, аналогічно.
<laughs>
Аналогічно. Що воно відбувається?
Сьогодні
Сьогодні там молдинг відірвало, завтра ми заїхали на вашому автомобілі сюди, наприклад, да? І, не знаю, ну, я не знаю, там щось відірвало посерйозніше, а ми...
я розповідав, ну я собі записував відео для TikTok, я розповідав, в мене колись була BMW одиничка, і в мене відірвало оту антенну, плавничок.
Угу.
І я побачив, коли приїхав додому. Ну, і ця антена, плавничок там на офіціалі BMW десь 150 євро коштує. Ясно, я заказав якусь китайську там дешеву і сам її міняв, знімав потолок і все, грався. А типу, якби я поїхав на BMW, це мені коштувало б нормально денег. І тут точно, вони кажуть мені, тут, напевно, було стекло поміняне, цей мастер, що вийшов.
Ну, відразу. Типу, ну, зразу там.
Я кажу, ну, то було поміняне, машина була ціла до вашої мойки, була, ну, що, не приїжджати в когось стекла поміняні?
Entschuldigung, ja. Так, ну коротше, продовжуємо. Покажемо вам. Для нас це просто досвід. Це не те, що ми там токсичні чи ще якась там штука, ви не подумайте. Ну правильно я говорю, бо там ж по-любому, типу, люди скажуть, це ж мелочь там і так далі.
Да. Подивимось, я...
Сьогодні відірвали цю штуку, завтра ту, ми просто будемо знати, як реагувати.
Ну, а якщо б воно подерло краску, то що б тоді?
Ну,
Ну, подивимось, як буде працювати. Ясно, що там впиратися ніхто не буде і судитися з ними 1,5 роки, чекати там щось.
супер.
Напишемо, получиться, получиться.
Коротше, це витрата часу. А час — це саме головне, що в нас є. Дімончик, ну що ти скажеш, бо мене не було. Зв'язок там цей.
Ну що він прийшов, бистренько вигнув її назад, каже, отак було? Я кажу, ні, трохи не так.
І що?
Він каже, навірно, вам тут міняли лобове стекло. Кажу, яку це має різницю? Воно було нормально до того, як я приїхав на автомийку.
Ага. І?
Він каже, добре, ну, не знаю, чим вам допомогти. Зараз принесу для вас, є такий формуляр про пошкодження автомобіля після мийки.
Угу.
Тобто під час мийки.
Угу.
Я вам зараз його принесу. Ви його заповніть собі, будь ласка, і там вирішуйте, чи ви будете через адвоката з нас вимагати кошти, чи якось так. Ну, тобто все в правовому полі.
One eternity later.
Так, ну що, ми під'їжджаємо вже до нашої точки, за нашим автомобілем. Забираємо ми у офіційного дилера Renault. Це означає, що цей автомобіль в більшості випадків придбали, тобто поміняли. По трейдину зайшла Toyota, а людина продала, тобто взяла собі Renault. Так що будемо забирати Toyota.
Що ми приїхали забирати автомобіль. Це офіційний дилер Renault і Seat. Це означає, що Toyota заїхала по трейдину. Людина взяла одну із цих марок, да, там Seat, Renault, і залишила свою Toyota. Зараз будемо дивитися і оглядати цей автомобіль, вам покажу. Так, а ось і автомобіль наш, за яким ми приїхали. Це TOYOTA VERSO, 2015 рік, 1,6 дизельний двигун. Цього автомобіля 90 тисяч пробігу. Покажу вже вам більш детально цей автомобіль, коли заберемо його. Зараз ми оглянемо його, щоб все повністю відповідало опису згідно аукціону. Так що такий ось автомобіль буде в продажу. Сімейне авто, доволі популярна марка автомобіля тут в Німеччині. Оглядаємо. Так, ну що, номера ми поставили, направляємося в Дортмунд. У нас 17:42, ми вже на автомайданчику. Автомобіль себе повів на роботу. 17:42, ми вже в Дортмунді на автомайданчику. Автомобіль показав себе дуже добре. М'ягенький, великий сімейний автомобіль. Мені сподобалось. Пробіг у автомобіля невеликий. Як говориться на розмовному такому, збитий автомобіль і дуже приємний на ходу. Технічно він в хорошому стані автомобіль, так що завтра вже будемо готувати його до продажу. Так що ось так от. Зараз ще в нас Opel заберуть. Opel вчора ми продали. Точніше, да, Opel у нас забирають. Так що зараз ми чекаємо клієнта, має на 18:00 приїхати, і цих два автомобіля приїхало. Завтра ще приїде Toyota Auris для нашого замовника. І бус Boxster підкупили на продаж. Так що такі ось справи. Працюємо. Так, Toyota ми оглядаємо. Opel приїхали, забирають. Домовились на 18:00, подивіться пунктуальність німців, да? Так що ось так, працюємо. Бажаємо успіхів, дякуємо за довіру. Opel у нас придбали німці для свого сина. Оглядали вчора без нього. Тато приїхав, показав, де заправляється AdBlue і що це дизельний автомобіль. Так що ось так. Працюємо далі. Mercedes GLC, який ми придбали для нашого клієнта в Польщу.